Люблю переглядати трейлери, адже вони складаються з видовищних уривків. Якщо відеоролик цікавий, дивитимуся фільм.
Я теж саме так вибираю кіно.
Чи знаєш ти, що і в літературі існують своєрідні твори, призначення яких – анонсування або реклама книжки, мотивація до подальшого читання? Переглядай відео і дізнаєшся про такий трейлер. Поговоримо про книжку Олександра Олеся «Княжа Україна». Це цикл віршованих оповідей на історичну тематику, створених на основі літописних даних. Цикл – кілька художніх творів одного жанру, об'єднаних спільністю тематики, персонажів. Перша частина книжки має назву «Заспів». Лови лексичну фісташку. Заспів – це вступ, початок фольклорного твору, билини, думи і таке інше. Як правило, не пов'язаний безпосередньо з його основним змістом. Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою попливло. Бувальщина – щось реальне, те, що справді було. Як думаєш, чому автор вибрав саме такий початок? Твоя думка слушна. Такий початок, як і трейлер, зацікавлює. Олександр Олесь наголошує на тому, що розповідатиме про реальні події минулого. Мерщій читати. Тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі і вороги. Наші предки молилися багатьом богам, тобто були язичниками. Установи відповідність між богами, згаданими в тексті, та їхньою діяльністю. Перевір. Рано вдосвіта на сході прокидавсь ясний Дажбог. Волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Бог Стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Природа була населена міфічними істотами. А в річках жили русалки, хапуни-водяники, лісовик свистав у лісі і сміялися мавки. Боги та духи допомагали або перешкоджали людям. Треба було добре знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них.
Про що Олександр Олесь розкаже далі в книжці «Княжа Україна»? Про вірування наших предків, про розвиток Києва, про українських князів, про кровопролитну боротьбу за державність. Усі відповіді правильні. У часи ті Бог великий не ховавсь небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став, хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. А тепер поговоримо про частину «Україна в старовину», у якій подано опис природи нашої країни. Що таке природна зона? Природна зона – це територія зі своєрідними природними умовами, формами земної поверхні, рослинним і тваринним світом. Пригадай, які природні зони розміщені в межах України. На території нашої країни є мішані ліси, широколисті ліси, лісостеп та степ. Причому зона степу переважає, вона становить 40%. Більше про природні зони України можна дізнатися з іншого відео на нашому каналі. У якій зоні розташовано Київ? А твоє рідне місто або село? Київ розташовано в межах зони мішаних лісів та лісостепової зони. Якою в тексті постає природа України різних зон? Яскраво змальовано природні зони мішаних лісів і лісостепу. Ліс густий, дрімучий, темний. Споконвічний ліс росте. Не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби. По лісах шумлять потоки смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зой чайок і журавлів. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Також натрапляємо на опис природної зони степу. А на півдні за лісами колихалось море трав. То над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав. Нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв.
Зверни увагу! Тур – це вимерлий дикий бик, який населяв степи, лісостепи, мішані ліси України і був мисливською твариною. На жаль, усіх турів було винищено ще в XVI столітті. Зубр – найбільший наземний ссавець не тільки України, але й усієї Європи. Це дуже рідкісна тварина. На сьогодні в нашій країні налічується близько 500 особин зубра. Пригадай, епітет – це художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття, дії. Знайди епітети в частині «Україна в старовину». Ось які епітети знайшов Павло. Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс, гілля густе, велетенські граби, потоки смарагдові від трави, вічний галас, вічний спів, буйний вітер, на шовкових струнах, степ широкий, степ безмежний, день ясний, в мертвій тиші, степ незайманий, в золотих дитячих снах. Думаю, початок книжки «Княжа Україна» зацікавив тебе. Переглядай відео, у якому дізнаєшся більше про Ярослава Мудрого. Запам'ятай, книжка Олександра Олеся «Княжа Україна» складається з віршованих оповідей на історичну тематику, створених на основі літописних даних. Перша частина має назву «Заспів». У цьому вступі автор розповідає, про що йтиметься в книжці, про вірування наших предків, про розвиток Києва, про українських князів, про кровопролитну боротьбу за державність. У частині «Україна в старовину» подано реалістичний опис природи нашої країни. Красу рідного краю поет відтворює епітетами, наприклад, ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний, степ широкий, степ безмежний, незайманий, день ясний, в золотих дитячих снах. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Насолоджуємося літературою разом.